Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати своє замовлення з сайту Temu, того самого всім відомого, який у всіх на слуху. Дуже багато там цікавих товарів і, звісно ж, встояти дуже важко. І цього разу максимально важко було встояти, тому що я відкрила для себе той факт, що там можна отримувати безкоштовні подарунки, тобто товари, які ви можете обрати безкоштовно, але, звісно ж, для цього є якісь умови, тобто вам потрібно там купити на якусь суму, і ви можете обрати товари, які вам треба, безкоштовно. Ну, це, звісно, дуже заманює. Маркетинг працює у Temu просто на вищому рівні, зроблять що завгодно, аби ви зробили замовлення. І я мала можливість обрати 6 товарів безкоштовно. І покажу вам зараз. Частину з них я придбала, частину отримала в подарунок. Давайте подивимося, багато тут всього цікавого, тому давайте почнемо. У моєї донечки було день народження, тому, звісно, заздалегідь я вирішила зробити замовлення і придбати кульки для святкування. І я обрала цифру 4. Це ось така величезна кулька. Звісно, вона приїхала запакована. Я її надула. Вона виявилась дійсно дуже великою, має ось такі підставки, тобто вона стоїть, що дуже зручно. Це прям дуже круто, що таке продумали, так? Має також корону. І як це все виглядало на фото, відео, ви можете побачити в Instagram, також в TikTok, там я це все викладала, публікувала, тому якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь, посилання всі будуть внизу і на Instagram, і на TikTok. І так, ось така величезна кулька. Вона взагалі там коштувала абсолютно недорого. Здається, ці кульки вони мені пішли у подарунок, але кожна кулька там десь 60-70 гривень за таку величезну, це дуже круто. І вона вже стоїть 10 днів. 10 днів і досі така пухкенька, нічого не здулося. Я думаю, що вона ще дуже довго буде стояти, не здуватися, тому ще довго ми будемо згадувати день народження дочки. І друга кулька ось така. Я взяла ось такого ведмедика. А що тут перекрутилося в мене щось? Ось так. Ведмедик уже виявився меншим за цифру, але все одно величенький, такий дуже гарний, милий, з таким кексиком, Happy Birthday, все дуже прикольно і круто. І також він ще досі такий пухкенький, нічого не здулося, все дуже гарно і симпатично виглядає. Дітям точно сподобається. І, звісно, щоб це все надути, я дізналася, що є ось такі насоси, і також я його замовила на Temu. Там не можна було обрати колір, тобто тобі присилають абсолютно рандомний колір. Мені прислали ось такий зелений. Я навіть не очікувала, що дійсно з цим насосиком можна запросто надути ось такі величезні кульки. Це такий був перший в мене досвід у житті. Звісно, дуже довго треба було так робити, але, як ми бачимо, результат дуже класний. Кульки тримаються <laughs> з цим повітрям, з цього насосика, і все дуже добре. Він, звісно, багаторазовий і буду його і далі використовувати для того, щоб надути ось такі кульки самостійно. Так, давайте подивимося, що тут в мене ще такого є цікавого. Що ж я ще замовила? Ну, замовила дуже потрібний гаджет для зйомки відео. Це мікрофон. Вирішила спробувати ось такий, наскільки я розумію, він працює або через Bluetooth, або через Wi-Fi, підходить для айфонів. Я ще буду тільки розбиратися, як це все працює, тому що уявлення поки що немає. В мене мікрофон для камери, на яку я знімала раніше, є, а для телефону він не підходить, тому я замовила той, який має підходити. Так, що ж у нас тут в комплекті? В комплекті у нас тут два однакових таких мікрофони. Я так розумію, що ви один з них чіпляєте на себе. Чому їх два, я ще не знаю, ще не розумію, буду читати інструкцію і розбиратися. А ось цю маленьку таку штучку ми вставляємо в сам телефон. Також тут є ось такі кліпси, щоб чіпляти мікрофони на одяг. Також, звісно, тут є USB-кабель, щоб зарядити їх. Бо, як я розумію, треба заряджати цей мікрофон. І також тут є два ось таких от пильничка, чи як ще назвати їх, від вітру, які захищають їх. Тут також два, тобто на кожен мікрофончик. Виглядає це все дійсно прикольно, коштувало, звісно, бюджетно, тому я ще не тестувала і не знаю, буде працювати чи ні. Поки що перед зйомкою цього відео я це не встигла зробити, тому вже, можливо, в наступних відео ви побачите, як буде вже звук з мікрофона у моїх відео, ну, саме в таких, де я в кадрі.
Тому потестуємо, що це за такий мікрофончик. Так, наступне, що вам хочу показати, я обрала також це в подарунок. Мікрофон, здається, я купувала за свої кошти, а ось це мені пішло в подарунок. Дуже незвична штучка, не знаю навіть, як ще його назвати. Це така типу бритва для тіла. Я побачила, що їх дуже багато в Тіктоці. Ну, в Тіктоці так само, але на Temu дуже багато товарів. Glass Shaver називається. Треба розпарити ноги, побрити цією штукою, ну, ноги або що завгодно. І потім, ага, і для п'яток підходить, і потім використати якийсь лосьйон після цього. Ну, власне, виглядає штучка ця ось таким чином. Таке щось дуже гламурне, дівчаче, гарне. І ось цією стороною ви маєте якось брити волосся. Я не знаю поки що, як це має працювати. Це щось таке дуже дивне. Чи буде взагалі воно працювати, але бачила хороші відгуки, що справді працює, справді бриє. Не знаю, мені просто стало цікаво, я взагалі не планувала це купувати, але просто із цікавості, тим паче, що можна було брати його безкоштовно, що я і зробила, просто <laughs> заради цікавості спробувати щось таке незвичне для мене, щось новеньке. Да? Ось такий ще тип бриття. Так, наступне, що вам хочу показати, ага, це одяг. Дуже класно, що одяг, взуття і все це приходить в таких от зіп-пакетах багаторазових, в яких можна зберігати це все і далі. Ну, це все справді круто. Я замовила собі ось такі шорти. Я в минулому вже... О, дивіться, ой-ой-ой, <laughs> які ниточки тут у нас вилізли. Ну, буває. Я вже вам в минулому своєму відео з замовленнями з Temu показувала, що я замовляла вже шорти собі спортивні, замовляла собі лосини, майку, тобто одяг я вже купувала і я лишилась задоволена, мені все підійшло по розмірам, все непоганої якості, тому я вирішила ще замовити собі одні шорти. Ось такі вони, коштували вони також абсолютно бюджетно, десь там 170 гривень плюс-мінус. Ось такі от шорти, вони також дуже добре тягнуться, сірі, тому що того разу я собі купувала чорні, цього разу вирішила взяти сірі. Тут у нас ще такі сердечки, такі полосочки, еластично така добре тягнеться резиночка. Ну, не знаю навіть поки що, куди я буду їх носити, можливо, для якихось там занять спортом або просто вдома. Щось таке зручне має бути, тому вирішила, що придбаю ще такі от собі сіренькі шортики.
Наступне, що вам хочу показати, також стосується, ну, не одягу, а вже взуття. Це ось такі дитячі мокасінчики в сіточку на літо. Знову ж таки, в минулому відео я вам вже такі показувала, але блакитні. Це я замовила для сина, якому 1,5 роки, йому на літо замовила дві пари вже. Блакитні нам підійшли по розміру, я вирішила, що на літо треба буде ще одні, і обрала ось такі сірі з зеленою вставкою. Вони виявилися досить такі зручними, блакитні він вже активно носить. Правда, ось ця, звісно, біла підошва, ось ця резина вся, вона забруднюється дуже швидко, треба їх мити, але я думаю, що з миттям проблем не має бути. Вони досить такі легенькі, в сіточку, все дихає, зручні. По розміру, по устілці, яка заявлена на сайті, все підійшло, тому придбала ще ось такі. Їх ціна там десь плюс-мінус 250 гривень, тому от дві пари йому взяла на літо різного кольору і думаю, що буде зручно йому в них топати, <laughs> бігати. Так, далі, наступне, що хочу вам показати, воно також стосується зйомки, також для блогерства. І, здається, це мені пішло в подарунок, тому я вирішила, беру, якщо дарують, я беру, зайве воно мені не буде. Це в нас штатив для телефону з такою от кільцевою лампою. До речі, такої лампи в мене ніколи не було, як це не дивно, я вже дуже багато років в блогерстві, але таку лампу я собі так ніколи не придбала. Якось не знала, чи потрібно мені оце додаткове якесь світло штучне, бо я більше люблю все-таки природне світло для зйомки. Так, ох, тут у нас дуже багато деталей, тут у нас дві коробки. В одній коробці в нас тут ось ця сама лампа запакована, тут дуже багато всього, якихось деталей, тут все треба буде крутити, мутити, збирати. О, я навіть не знаю, що це взагалі таке, але тут є якась типу інструкція. Сподіваюся, на читабельній мові тут щось знайдеться. Так, якийсь шнурочок, я так розумію, це все. Ой, я не знаю, чесно, буду <laughs> розбиратися, як тут все заряджати, як тут все вмикати, але ось така тут у нас таке кільце, ось така лампа. Якось так покажу вам. Ну, звичайна біла, як всі, да? І тут у нас окремо в коробці сам штатив, до якого під'єднується ця сама лампа.
Так. Я хотіла штатив, щоб він був високий, тобто, щоб я могла його ставити на підлогу, він був прям в повний мій ріст. Здається, цей саме такий. Він вже дійсно добротний. В мене такий є для камери, але зараз я камеру свою не використовую, бо син мені розбив об'єктив, тому вона не фокусується, на жаль. І штатив, і мікрофон, і сама камера тепер не використовуються. Тому для телефону мені треба було щось таке більш надійне, тому що зараз у мене також штатив з Temu, але він невисокий. Так, він десь ось такий, тобто його там зручно ставити на стіл для зйомки такої більш близької, ну, як я знімаю про косметику. А цей має бути вже, дивіться, скільки тут кріплень, скільки тут різних, тобто він має дійсно бути високий, добре фіксувати все, добре тримати телефон. Я сподіваюся, так все і буде. Після зйомки цього відео я обов'язково це все буду розбиратися з цим, тестувати, кріпити телефон і дивитися. І, можливо, вже наступні відео я буду знімати з цим штативом, з цією лампою, з цим мікрофоном також новеньким. Якось так. Далі переходимо до наступної штучки. Це вже штучка для дому, яка дуже, дуже виявилась зручною. Побачила її і вирішила, що мені треба. Отак, бачите, воно тут закручується, окремо була така палка. І ось така от у нас, як це назвати? Швабра, не швабра. Ну, власне, як бачите, така плоска швабра, яка залазить абсолютно всюди. Під дивани, де в мене постійно там купа іграшок, пилюки і всього іншого. Під ліжко, під шафи, під все. Тобто, звичайна швабра туди нікуди не залізить, нічого ви не зможете витягти. А ось ця штучечка залазить усюди, бо вона, бачите, яка тоненька. Я вже її використовувала, дістала з-під дивану все, що тільки можна, і сміття, і іграшки, і, ну, це справді виявилось дуже зручно, недорого, тому що вона там коштує десь 100 з чимось гривень. Здається, вона також мені пішла в подарунок, точно вже не пам'ятаю. Ну, це справді зручно, я дуже рада, що її замовила. Може, мамі ще замовлю, якщо їй треба. Ну, власне, буду і далі її використовувати. Так. Ще одна річ для дому. Це в нас ось така річ. Такий контейнер, я вже дуже давно на нього дивилася. Це контейнер в нас для напоїв. Я дивилася ще на нього рік тому, ще минулого літа. Зручно дуже для якихось там напоїв, для компоту, для якогось там лимонаду, мохіто, тому що ви ставите його в холодильник, наливаєте туди щось таке. І так, як у нас тут?
Кришечка ця має відкриватися. Ух. І тут має бути ось такий кранік. Кранік, який ми якось сюди отак маємо закрутити. І натискаємо на цю помпочку, і лється звідси водичка. Водичка, компотик, лимонадик, прям в холодильнику. Відкрили кранік і налили собі в чашечку. І все. Я очікувала, що буде більшого об'єму. Здається, тут, я не пам'ятаю, скільки літрів, чесно кажучи. Ну, небагато, небагато тут літрів, на жаль. Тобто кастрюля компоту сюди не зальється, на жаль. Я думала, що <laughs> зальється, але ні. Тому це для якихось таких, ну, не знаю, ну, небагато сюди рідини ви нальєте, але все одно дуже я рахую, що зручно, тому буду влітку, особливо зараз, щось сюди наливати, ставити в холодильник і пити. І ще я замовила ось таку неймовірну круту річ, тому що це дошка для малювання, для дітей. Ось така тут величезна коробка. У нас є така дощечка, але вона зламалася і треба було нова, тому що дітям подобається на ній малювати, стирати це все. І я замовила більшого розміру. Вона дійсно виявилася більшою. Ось так це все виглядає. До речі, тут ще є такі, як ці, як це називається? Штампики з різними фігурками, там серце, зірочка, ще щось. Але син постійно їх дістає, кудись їх кидає, кудись їх діває, тому зараз я їх не знайшла для того, щоб вам показати. Там ще на них окремо йдуть наліпки, можна наклеїти там зайчиком, чи сердечком, чи зірочкою. Ось тут 4 штучки ще йде. Тут є ось така ручка, що дуже зручно. Написано Baby Nika. <laughs> Але це не для мене, це для дітей. Ось така тут у нас йде ручка. Я її сюди причепила. Можна окремо, можна її сюди чіпляти, щоб вона не загубилася. Це зручно. Тут у нас все отак стирається. І малює це все, як це не дивно, різнокольоровим. Дивіться, я вперше таке бачу, тому що та, що у нас була до цього, вона ну, звичайним сірим малює. Я одразу не зрозуміла, що це таке, чому воно різнокольорове, як це взагалі працює. Але дивіться, можна малювати кольорові малюнки. Я вперше таке бачу, дуже круто. Стирається отак, все, класна штучка. І тут ще у нас ідуть ось такі ніжки. Їх 4, але зараз я взяла тільки 3. Тобто я їх отак сюди позаду ставлю.
І це зручніше, тобто можна отак поставити, ось так, поставити на підлогу, або там на стіл, або на диван, і трошки вище це все буде, і може зручніше буде малювати. Тобто як столик, прям це все використовувати, столик для малювання. Класна виявилась штука, вона коштувала десь там гривень 400. Дійсно, вона мені сподобалась і дітям також. Не жалкую, що зробила це замовлення. Дійсно, всі товари прикольні, сподобались мені. Буду ще тестувати, звісно, мікрофон, штатив з лампою. Сподіваюсь, воно все буде працювати, ніяких дефектів я там не виявлю. Сподіваюся, мій огляд вам сподобався. Ось таке вийшло в мене замовлення цього разу. Я зробила ще наступне замовлення, тому, думаю, скоро буде ще нове відео. І якщо ви не бачили також минуле відео з розпаковкою замовлення, там також було багато всього цікавого, то я залишу посилання внизу. Подивіться, бо там щось дуже мало переглядів, я не розумію чому. І дякую вам за перегляд. Побачимось скоро в нових відео. До нових зустрічей!